Привіт усім, мене звати Вадим, і це відео мало бути кращим. Просто сталася одна прикра річ, що в мене втратились майже усі матеріали і навіть уже готове відео про Сієну безповоротньо. Зникло все по моїй помилці. А це відео, так скажем, Сієна версія два нуль. Но все ж таки я вирішив розповісти вам про цю прекрасну і гарну подорож. Сієна – це місто, яке, здається, наче застигло в часі, розташовано в самому серці Тоскани. Воно є однією з найкрасивіших і найзбереженіших середньовічних перлин Італії. Я вирушив туди у свою відпустку, і ця подорож сповнена очікувань відкрити для себе не тільки історичні пам'ятки, але й атмосферу, що живе тут через століття. Як тільки приїхав сюди, я одразу ж приїхав на парковку біля самих воріт центральних. Сієна розташована на трьох пагорбах, і вже здалеку можна побачити її середньовічні вежі, вузькі вулички, що тягнуться вгору і вниз, ніби старовинний лабіринт. Коли я прибув, місто зустріло мене своїм чарівним, майже магічним виглядом. П'яцца дель Кампо – серце Сієни. Перше місце, куди я вирушив, це знаменита П'яцца дель Кампо. Це центральна площа міста, де щороку проходить один із найбільших захоплюючих італійських свят – Паліо – традиційне кінне змагання. Площа має форму сектора кола і навколо неї розташовані старовинні палаци з червоної цегли, що надають їй особливого середньовічного вигляду. Я сів на кам'яні сходи і просто насолоджувався атмосферою. Навколо гуляли туристи, але й місцеві жителі тут дуже часто збираються, сидячи в кафе або просто прогулюючись. Наступним кроком був похід до Сієнського кафедрального собору, однієї з головних архітектурних перлин міста. А собор Санта-Марія Ассунта вражає своїми величезними розмірами і неймовірною деталізацією фасаду. Особливо вражають чорні та білі смуги мармуру, що характерні для стилю міста. Внутрішнє оформлення собору також варте уваги. Кожен куточок пронизаний багатою історією, зокрема знамениті мозаїки на підлозі і численні фрески, що розповідають про біблійні сюжети. Ви знаєте, Сієна як музей під відкритим небом. Прогулюючись вузькими вулицями Сієни, я відчував, що це справжній музей під відкритим небом. Кам'яні будинки, середньовічні вулички і арки між ними здаються такими, що майже не змінюються з часів середньовіччя. Тут усе дихає історією, а вулички приводять на приховані площі та кав'ярні, де можна посидіти і випити справжньої італійської кави.
І закусити бріош смачним. Одним із цікавих моментів була прогулянка до Палаццо Публіко, старовинної ратуші, де можна піднятися на оглядовий майданчик і помилуватися панорамою Сієни. З висоти відкривається неймовірний вигляд на міські дахи, старовинні вулиці та навколишні пагорби, порослі виноградники та оливковими деревами. Хоча я відвідував місто навесні, Сієна прекрасна в будь-яку пору року. Взимку тут можна насолоджуватися затишком старовинних кафе, а влітку гуляти по площах і відпочивати на свіжому повітрі. Кожна пора року приносить свої унікальні моменти для подорожі у це місто. Коли прийшов час залишати Сієну, я не міг не відчути легку ностальгію. Це місто не просто місце на карті, це частина середньовічної душі Італії, де час здається зупиненим, а кожен камінь, кожна будівля розповідають свою історію. Прощаючись, я зрозумів, що Сієна залишиться в моєму серці назавжди, яке подарувало мені справжнє відчуття того, яким був світ століття тому. Ця подорож дала мені не лише неймовірні емоції, а й розуміння того, як важливо зберігати історію і культуру, адже Сієна – це яскравий приклад того, як історичні традиції можуть жити і процвітати в наш час. На цьому відео підійшли до свого кінця. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки і коментарі, а також підписки. А ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!